Військова контррозвідка Служби безпеки України затримала на Львівщині російську інформаторку, яка мала передати окупантам координати оперативних аеродромів з бойовими гелікоптерами Зе Ес У. Як встановило розслідування, для коригування вогню ворог задіяв тридцятивосьмирічну місцеву безробітну, яку завербували на телеграм-каналах з пошуку легких грошей. За інструкцією вона об'їжджала місцевість, де намагалася виявити летовища, які використовуються для базування армійської авіації Зе Ес У. У разі їх виявлення зловмисниця встановлювала поблизу приховану відеокамеру з віддаленим додатковим живленням для того, аби окупанти мали змогу спостерігати. Співробітники Служби безпеки викрили інформаторку ще на початковому етапі її розвідактивності і затримали після документування її злочинів. Під час обшуку у неї було виявлено смартфон з анонімним чатом у месенджері, в якому вона саме контактувала з куратором. Станом на сьогодні слідчі Служби безпеки України повідомили їй про підозру за частиною другої статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України. Наразі фігурантка перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує до восьми років тюрми.